В Івано-Франківську на вулиці Київській є місце, оповите таємницями, які сягають понад століття. Це старе міське кладовище. Це не просто некрополь, а справжній історичний архів під відкритим небом. Засноване на початку ХХ століття, воно стало останнім прихистком для представників різних конфесій. Серед старих плит тут можна знайти унікальні витвори мистецтва, як от скульптуру Страждаючої Богородиці, та навіть надгробок, виконаний у формі автомобіля. Це місце – свідок великої історії, включно з трагічними подіями Другої світової війни, коли тут відбувалися масові поховання жертв тих страшних часів. Але найбільше це кладовище відоме своєю міською легендою, яка наводить жах на місцевих жителів. У грудні 1974 року Івано-Франківськ, тодішній Станіслав, охопила паніка. Містом почали ширитися чутки про серію загадкових смертей. Люди говорили про тіла з ознаками знекровлення. Попри офіційну позицію влади, яка заперечувала надприродні явища, після кількох випадків було вжито радикальних заходів. Існує версія, що таке незвичне рішення ухвалили після консультації зі старожилом, який пам'ятав схожі події 1940 року. За переказами, підозрілу могилу на старому цвинтарі знищили військовим вогнеметом. Свідки розповідали, що могила диміла 3 дні, і після цього нових загадкових смертей більше не фіксували. Сьогодні старе міське кладовище – це осередок історії та містики. Воно приваблює не лише істориків, але й шукачів паранормального. Чи існує той секретний випалений вогнем склеп? Або це лише народна вигадка? Досі залишається однією з найбільших загадок Івано-Франківська.